Вітаю! Свято Пасхи не за горами. Ось рецепт дуже легких в приготуванні ароматних м'ягесеньких кексів з дуже смачним кремом. Перемішайте всі інгредієнти, розлийте по формам і готово. Для тіста одна столова ложка меду з гіркою, три столових ложки сметани кімнатної температури, дрібка солі, соду погасити оцтом, все перемішую, ванільний цукор, одне яйце, розтоплене вершкове масло вісімдесят грамів та родзинки, зовсім трішки куркуми для кольору і дві столових ложки цукру, десь п'ять-шість столових ложок борошна. Випікаю кекси у паперових формочках, наливаю тісто по повній столовій ложці, сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Готую крем. Один охолоджений білок, дрібка солі. Збиваю білки, щоб вони побіліли та стали пишними. Сироп півтори столових ложки води і три столових ложки цукру. Ставлю на маленький вогонь. Сироп закипить, варю півтори хвилини. І ще гарячим тоненькою цівкою наливаю у білки і взбиваю ще крем десь дві-три хвилини. Крем стане густим та дуже плотним. Він просто білосніжний, глянцевий. Наші кекси готові. Показую, які вони всередині. М'ягенькі, пухкі, ароматні. Шкода, що цей аромат не передає екран. Рецепт провірений, дуже смачні кекси виходять. Крем не розтікається, тримається на поверхні. Він такий пластичний. Можете, звісно, готувати по своєму рецепту глазурь. Він у кожної господині свій.
Крему не шкодуйте, його виходить багато навіть з одного білка. Прикрашаю декоративною посипкою. Цей рецепт на шість-вісім штук кексів. Якщо будете готувати подвійну порцію, то збільшуйте продукти вдвічі. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, обов'язково ставте лайки. До нових смачних зустрічей!